Що там?
Дивіться, ось такий поїзд. Це строїться така дорога.
Давай я тобі інструкцію. Так.
Пам'ятаєте, була екскурсія, і він бачив такі ці там поїзди, Томас називається, він дуже хотів. А Тимофію м'яча подарувала, теж дуже хотів. Такі подарунки.
Ну, посилка пішла, нічого на розкіжника.
А Єфремчику подарували подаруночка посудку різну, каструльки, сковорідка, там чайничок.
О,
Дуже задоволений вже цими іграшками.
чайничка, бери.
Він грається, розуміє, що це за іграшки. Дуже радий був ними. Так, дівчата, я вже вдома. Точніше, я була в Costco в магазині, в Home Goods і хочу показати, що покупляла. Е, у мене такий сьогодні трошки загружений день, прибирання, що-небудь готування. То покажу швиденько. Так, це з Costco взяла такий виноград, якийсь такий смачний, та як в Україні, пам'ятаю, був такий смак, якийсь як в школі давали чи де. Ну, дуже класний виноград. Мені сподобався. Далі взяла хурми. Тут вона така твердовата, але вона солодка, добра. Ось такі наші улюблені булочки, чи як сказати, це так як слоєне тісто, вишеньки і зверху глазурка. Ну, дуже-дуже смачне. І подивіться, взяла ось таку тортілью. Тут аж не п'ятдесят з чимось штук. Воно класне, це класне тісто на чебуреки. Можна собі наліпити і смакувати. Дуже воно смачне. Далі ще взяла ось таких дві кофти для Тимофія або для Якова. Ну, для Якова буде великі. Це ж сім-вісім років. Були по два з чимось долари, то я взяла. Ось, вони дуже полюбили. Я їм раніше купляла по шість доларів. А це були по два, то я ще взяла. Вони люблять таке носити в школу, такі кофти. І я купую те, що подобається їм. Мені якось писав хтось, що це не модно вже. Я не купую те, що модно, я купую те, що подобається дітям. Все, я за модою не ганяюся, повірте. І подивіться, яку я красу купила у Home Goods. Як побачила, мені воно так сподобалось. Дуже гарне, якісне, зроблене гар-, набагато таке виглядає. Одна ця вазочка, яка красива. Дивіться. Таке вже новорічне, святкове, якесь таке різдвяне. Я не знаю, як об'яснити, але мені дуже воно сподобалось. І я не пошкодувала грошей, купила. Я бачила подібне в Бурлінтон, дуже маленькі ці штучки такі. Не зрівняється з цим, не зрівняється. То взяла. Так, ідемо, покажу ще, що там купила.
Яків залишив кофту. Дивіться, мені треба знайти якусь вазочку, у що ці штуки поставити. Дуже такі гарні. шість доларів в Костко. Сподобались теж мені вони, я щось подібне таке собі хотіла. Я люблю, і мені дуже подобалось таке деревце, ну воно сто з чимось до двохсот доларів. І поки я ще не купила таке, трохи, знаєте, дорого. Для мене це трохи дорого. То взяла. Ось так воно, дивіться, як його можна поставити в таку красиву, якби була яка ваза така гарна. В мене такої нема, в мене є прозорі вази. Я не знаю, можливо, спробую поставити, як воно буде виглядати, чи гарно, чи ні. О, щось там ще є. О, батарейки є. Прекрасно, а я поставила свої. Супер. Ну, я задоволена. Так, і ще взяла пральний порошок, тому що вже закінчився. А мені як закінчиться порошок, все, я не знаю, все зупиняється, тому що все ж впирається, дітки дуже мажуть <laughs> одежу, і треба прати, і треба ж. То я купила сьогодні, вже взяла на пробу розсипчастиру. Цей тайт побачу. Оксана казала, що краще пере, чим в капсулах або розливний. Ну, перевіримо. двадцять шість чи скільки доларів, скількись там була на його знижка. То я буду, навіть, напевно, ще сьогодні швиденько закину одну стірку. І хай собі пере, <laughs> Єфрем їсть м'яско. Дуже сподобалось йому, я запекла. Дивіться. Так. Це така трошки скоринка, але я такого великого куска. Таке вже добре, дівчата. Тимофій тут смакує. Смачно, Тимофійко?
Угу.
Подивіться, яке воно смачне. Дуже м'яке і на смак прекрасне, да? Добре?
Угу.
Їж, синку, їж. Ось такий мій день. Повірите, я в день прибрала. Їхала в магазин, куди мені треба, я поприбирала. Приїхала, е, прийшли хлопці, Оксани, не мої, бо вони трошки були в Оксани, і Вітя був з ними вже. То вони тут так гралися, що де-небудь трошки не так уже чисто. Ну і сама я покупки прибираю, прання розношу все, поскладала. Такі в мене ще справи. Зараз ще хочу швиденько помити підлогу, але я дуже люблю мити підлогу, це ж Єфрем хазяював. Коли вже діти, наприклад, полягали спати, або ну, щоб вони не ходили, не робили мені сліди. Дуже не люблю цього. То ось так. Ну що, скажете, гарна мене ця штука?
Ну що, я всім дуже вам дякую за перегляди. Бажаю всім мирного та гарного дня і бажаю всім щасливого Різдва вам, щоб ви не просто святкували, а відчули у вашому серці це, це свято по-настоящому, по-справжньому, тому що свято – це не їжа, це не якісь там украшання, прикраси, це народження Ісуса. Я бажаю, щоб Він народився в кожному серці. Тепер точно всім дякую за перегляди. Всім пока-пока.